Вітаю вас, мої любі друзі, вітаю в Україні. Отакими трьома квіточками розквітла моя перша катлея, яку я колись купувала, із розряду строкатих катлей. Таких хотілося мені щось такого яскравого, такого, знаєте, феєричного. Я купувала цю катлею у зовсім маленькому розмірі. Не можна сказати, що то був сіянець, але то був маленький підліток. І ось на протязі декілька років нарешті цей підліток виріс і розквітнув отакими яскравими кольорами, отакими яскравими квітами. Ця катлея має назву ось таку. Я не вимовлю. І знаєте, от все ж таки смаки міняються. От на той час, коли я бачила картинку, а розквітла вона саме так, як було на картинці, то вона мені так сподобалась, я вам не можу передати. Думаю, боже, яка, яка яскрава красуня. А зараз квітне, от пройшло вже декілька років, зараз квітне, і от захвату в мене від цієї квітки немає взагалі. Так, яскраво, красиво, але щоб дух захоплювало, я не можу сказати. Єдине, що тішить, що ця рослина має невеликий розмір. Вона, не можу сказати, що це мініатюрна, але вона і менша за середні катлеї. Отака, місця особливо багато не займає, приткнулася собі в куточку на поличці у вітальні, на вікні, без додаткового освітлення взимку. І, схоже, саме у таким катлеям досить підходить мій догляд і моє освітлення на західно-північному підвіконні. Вона має аромат, але не вишуканий, квітковий і, як на мій погляд, трохи хімічний. Добре, що він не стійкий і не сильний, треба лише вткнутися носиком або стати якомога ближче до неї, то тільки тоді відчувається її аромат. Пахне вона зранку і десь до обіду, а потім аромат її зникає. Але ви знаєте, коли включується освітлення, штучне освітлення ввечері, то Оці плямки і оця губка на освітленні від ламп, вона робиться такою, знаєте, якоюсь загадковою леді. Такі в неї з'являється якийсь, знаєте, дуже цікавий вигляд. То от, що хочу сказати, що ввечері вона мені подобається більш. Зранку отака яскрава, а ввечері загадкова леді. Ну, така красунечка. І в ній тішить те, що в неї невеликий шаг ризоми. Єдине, от що я думаю, я цього року це вже зробила декільком своїм катлеям, я її надсіку ризому, бо, бачите, у неї лише один напрямок зростання і виходить, що в рік вона видає одну псевдобульбу і лише декілька квіточок. Ну, може, три квіточки, бо це перше квітування, я не знаю. Але мені хочеться, якщо вже мати такі рослини з не особо крупними квітами, я не знаю, скільки тут квітка, ну, може 10 сантиметрів, 9-10 сантиметрів, отак. То хотілося б, щоб це був такий, знаєте, букетик. То хай вона квітне, потім вона розбудить почечку отут, і як тільки я побачу почечку при основі ризоми з цієї сторони, то я її надсіку на старих, оце її старі псевдобульби, надсіку їй отут ризому, щоб вона пустила додатковий напрямок зростання. Тоді буде пишнючий такий кущик і виглядати вона буде, ну, як на мій погляд, набагато краще. Ну, а на цьому у мене все. Маленькі вихвалялочки завершились. Бажаю миру, щастя і здоров'я. Доброго ранку, гарного дня, тихого вечора і спокійної ночі. Тримаймось, все буде Україна!